Підшкірний кліщ загрожує людям зі зниженим імунітетом. Неактивний паразит живе під шкірою у всіх, але при сприятливих умовах починає проявлятись у вигляді прищів, вугрів, подразнень. За словами дерматологів, причин виходу підшкірного кліща назовні є декілька.
Це перш за все стреси, стресові ситуації, це наші нервування, стреси, переживання. Також чинником, основним дуже вагомим чинником це є захворювання шлунково-кишкового тракту. Тому я своїх пацієнтів зразу відправляю на додаткові обстеження, це У З Д шлунково-кишкового тракту, ендокринолога, терапевта консультацій. Як правило, це захворювання супроводжується ще з такою патологією.
Щоб вберегтися від шкірного захворювання, лікарі радять здоровий сон, уникати зайвих хвилювань, правильно харчуватись та доглядати за шкірою. Якщо кліщ вже проявився, варто категорично відмовитись від алкоголю, фастфуду та будь-якої важкої їжі. Краще вживати багато сирих овочів і фруктів. Виявити активного паразита можна, здавши відповідний аналіз у лабораторії. Про це свідчать і зовнішні зміни на шкірі людини. Частіше з такими симптомами до дерматологів звертається молодь.
Молоді жінки, так і чоловіки звертаються, це мене все пече, мене все от такими от питаннями, мене пече, мене все лущиться, ні один крем, в мене чутлива шкіра, ні один крем мені не підходить, я не знаю, що робити. Тобто перші прояви це йде, не, не, не можуть люди собі підібрати косметики, йде реакція. Реакція, тобто йде алергічна реакція на всі крема, на всі засоби, на, чим люди користуються. Ми
Лікування від підшкірного кліща складне і триває не один місяць, попереджають медики. Тож варто запастись терпінням, чітко дотримуватись прописаного режиму та робити необхідні косметичні процедури, призначені дерматологом.